Слухати про Південну Україну і про мусульманську складову Південної України, яка була протягом багатьох-багатьох століть, але ми потім це трошки підзабули. Тепер пригадуємо, останні десятиліття пригадуємо активно. І треба сказати, що направду українські історики не розслаблялися в своїх пошуках. Єдине, можливо, в чому ми завинили самі собі, це те, що ми так сильно не поширювали в світі свої ідеї, а не турбувалися англомовно чи якимись всякими мовами. Але повірте, що то було просто фізично неможливо, тому що ви розумієте, більшість принаймні тут розуміє, як працюють українські дослідники, це значить, що вони самі себе зобов'язують і самі це все виконують, роблять лише за власні кошти. Значить, ми говоримо сьогодні, маємо три доповіді, присвячені Південній Україні і Криму. Історія безпосередня, історія інтелектуальна, дві, але там наступні доповіді, але там, де інтелектуальна, це теж особливості взаємодії. Південна Україна в кінці XVIII століття переживає такі геополітичні зміни, входить до складу Російської імперії і починаються тут такі складні, так би мовити, взаємовідносини, стосунки. Але і от саме в цей час, да, коли сюди заходить Російська імперія, етноконфесійні стосунки ускладнюються. Тому що Буджак як окремий такий регіон, історико-географічний, правильно буде сказати, да, історико-географічний, але він завжди мав таке населення поліконфесійне і прекрасно досліджений нашими одеськими експертами. Тому я вам зараз з задоволенням представляю докторку, професорку Олену Бачинську, завідувачу кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова.
Я перепрошую, але докторка, професорка, завідувачка, це мені якось не підходить, тому що да, я відчуваю, що в мене щось хвіст виростає, коли мені додають оці докторка, професорка, або в дипломі і в штатній одиниці написано зовсім інше. Отже, менше з тим. Ми сьогодні переносимося з вами з сучасності, якій багато часу приділили вчора. І ми переносимося з статистичних даних соціології і опитувань, які були у нас в минулих доповідях, до історичної частини, я так розумію. І ця історична частина розпочинається достатньо складною історико-географічною територією, яка відома як Буджак, тобто або Південна Бессарабія, і на яку, до речі, зараз претендує неофіційно і не вголос, але може претендувати наш західний сусід
Треба фоткати презентацію чи що?
Ні, просто сісти і клацати.
у вигляді Румунії сучасної, яка дуже активно на сьогодні
Тут? Чи що? Бля, я не розумію.
Там сісти в президіумі і клацати на комп'ютері.
просуває ідеї румунського громадянства і говорить про те, що разом з Молдовою всі ці землі можуть бути у складі Румунії.
Презентацію який
Але я хочу сказати, що румунські колеги, вони підтримують нашу боротьбу, і ми спілкувалися з ними в травні місяці. Жодних таких офіційних або неофіційних претензій вони не висувають, як це, наприклад, роблять інші країни. От вони навпаки нам співчувають і більше того зазначили, що якщо б навесні 2022 року ситуація склалась би інакше, вони готові були так само, як і ми, стати до зброї і захищати разом з нами територію Буджака, про яку сьогодні буде йти мова. Тому чому я це говорю? Я хочу підкреслити, що саме в цьому регіоні сходяться інтереси багатьох країн і багатьох етноконфесійних груп. Тобто цей кут, бо Буджак перекладається як кут з тюркської мови. До речі, в болгарської мові він називається огл, тобто теж кут. От і кут, який утворює Чорне море, узбережжя Прут, Дунай, і, власне, ці території, вони дуже привабливі з точки зору господарювання і з точки зору стратегічно військової. Власне, в кінці XVIII століття до території Дністра підійшла Російська імперія, і кордон, який проходив по Дністру, змусив підвищити військово-політичні функції керівників фортець Буджака. Які фортеці на той момент мала в Буджаку Османська імперія? Ну, перш за все, це Бендери, це Акерман, це Ізмаїл, Кілія і Рені. Томарова тоді називалася. Подальшого наступу на територію Буджака, і, як ви знаєте, в рамках цього мав бути реалізований так званий грецький проект. От, це все частина одного великого шляху на захід, на південь до Константинополя, до Стамбула. І, власне, в цьому шляху Буджак теж відігравав певну свою роль. Що являв собою Буджак на кінець 18-го, початок 19 століття? Відразу скажу, що в 1812 році ця територія перейшла до Російської імперії. Отже, оцей невеликий фрагмент показує нам, як Османська імперія намагалася укріпити дані території і яку політику вона проводила.
Відразу скажу, що це політика заселення територій, які вважалися провінцією. Ця територія відносилася до, чи можна, так званого Очаковсько-Сілістрійського іалету. І саме в кінці XVIII століття, коли стало зрозумілим, що вона буде втягуватися у військові події, проводилась, так можна сказати, військова колонізація Османської імперії. Ну, перше, я наведу приклад на місті Акерман, місті фортеці, тому що можна говорити про всі фортеці багато. Але найбільш яскраво, найбільш ту фортецю, яку всі знають, і зовнішній вигляд, і зараз дуже багато про неї також говорять. Вона збереглася єдина з усіх. От по Бендерах була фортеця відновлена завдяки нашим західним партнерам, але зараз вона не входить в територію України, тому я зупинилася на Акермані як найбільш такому прикладі для інших фортець. Отже, в першу чергу забудова, яка була, вона показує вже, як мусульманський світ позиціонував себе саме на цих територіях. Як ви бачите, Акерман, як звичайна фортеця, поділялася на дві частини. Це місто і передмістя форштадт. Місто являло собою таку укріплену частину. Ну, ми звикли, да, як до такого середньовічного, можливо, західного міста. Це місто фортеця, яка була оточена мурами, але всередині цієї фортеці була ще одна така міні-фортеця, якби місто-фортеця, яка теж була оточена мурами. Там знаходилося військове керівництво. Ви можете прочитати, я не буду зараз за браком часу, власне, перечитувати всі мечеті, які там знаходилися, хамам, будинок паші, казарми і так далі, це хаос. Отже, все це говорило про те, що гарнізон або залога цього міста, як і всіх інших, в першу чергу мусульманська залога, вона була збільшена. На сьогодні ми можемо говорити, що можна далі? На сьогодні ми можемо говорити, що ця територія отримала в своєму керівництві надзвичайні повноваження. Як керівник Бендер він став трьохбунчужним пашою, а керівник Акермана став двохбунчужною пашою. Це була людина, що являла собою ісламська громада. Це була людина, значить, звали двохбунчужного пашу Тагір Паша, десь 48 років, він мав дружину, мав декілька дітей, мав цілий штат служників, мав вчителя, який, напевно, вчив дитину, і мав мулу. Тобто, ну, на сьогодні важко сказати, це мула був особистим духовником цього Тагір Паші, чи, можливо, це він служив Якійсь місцевій мечеті. Ми знаємо про те, що в Акермані збереглися навіть поховання дуже поважних імамів і інших діячів османської історії. От на сьогодні не всі їх можна ідентифікувати, але тим не менш таке було. Хочу сказати, що Тагір Паша був дуже своєрідним ісламським керівником. Якщо в Бендерській фортеці керівник не хотів здаватися російським військам і так ще собі там думав, то Тагір Паша зайняв іншу позицію. До нього прийшов, наприклад, під час російсько-турецької війни вже 806-12 років відомий нам дюк де Рішельє, який очолював корпус в другій російській або молдавській армії. І Тагір Паша його прийняв, з здивуванням сказав, що він не знає, що існує Одеса. Ну, поруч місто, да, що він не знає, що існує Одеса. Але коли він дізнався, що у Ланжерона, наприклад, немає дітей, він запропонував одну зі своїх дружин. Тому що не може бути так, що у чоловіка не буде дружин. Ось це все занотував Ланжерон і сказав, що, власне, цей ісламський керівник йому дуже сподобався от, своїм гостинним прийомом і взагалі своїми пропозиціями. Ну, Ланжерон ввічливо, як француз, власне, відмовився, але сказав, що потім вночі вони чули, якби, що одна з дружин, як то кажуть, відправилася до своїх пращурів. Не знаю за що, але це все занотовано. От, тому це викликало таке певне, знаєте, ну, непорозуміння для цих, ну, можна сказати, вони не зовсім російські офіцери, тому що це французи, по суті, на російській службі. Да? От, але тим не менш, досить така своєрідна реакція на російські війська, ми маємо розуміти, що ставила Тагір Пашу в певне становище того, що він вже ніколи не повернеться в Османську імперію. Це очевидно, тому що як керівник, державний керівник, по суті, це була державна зрада. От він відкрив фортецю, але мушу сказати, що Росія і Османська імперія тоді не знаходилися в стані війни. От що саме цікаво, бо російські війська зайняли цю фортецю без оголошення війни. І тому, коли, наприклад, керівнику Браїли, відомому Ахмед Паші, російські війська запропонували так само здатися, то він сказав, і відкрити фортецю, він сказав, у мене нема на це повноважень, бо ми не знаходимося з вами в стані війни. Я не розумію, чому я маю вам чи відкривати, чи здатися, от коли мені виклики зовнішні, які були.
От Єн-Паша, звичайно, керував не один, у нього були вищої ланки чиновники, всі вони були, звісно, мусульмани. Це яничар Сеїд Саган Паша. Зрозуміло, що він керував яничарським корпусом Акермана, Каді Хаджі Мустафа Ефенді. Каді – це суддя, який одночасно міг виконувати і інші функції. От Гюмрючі Іслам Ага. Гюмрючі – це людина, яка займалася митницею. То це вважалася одна з найголовніших посад в місті, навіть дорівнювалася самому керівнику Акермана. Чому? Тому що через нього проходили всі товари, які приходили в порт, які продавалися. Тобто він міг дати добро на те, щоб товари зайшли в Акерман, або не дати. Тобто, ну, відповідно, його повноваження були надзвичайні. Всі вони мали відповідну платню від Османської імперії, потім Російська імперія з'ясовувала, як же їх утримувати. Кавас Баши Хаджі Гусейн Паша або Ага, він займався питаннями, ну, як такого порядку, керівник поліції, можна сказати, нашою мовою. От Карадар Хасан Ага – людина, яка збирала податки з християнського населення. От, і Капутан Сулейман Ага – це людина, яка займалася портом, тобто керівник порту. Це посада, якої, наприклад, не було в інших османських фортецях. Це от Акерман, який все ж таки стояв як великий порт. І Даграмаджи або Уста Усейн Ага, людина, яка займалася, перекладається як майстер, вона відповідала за їжу керівного складу, тобто за процес приготування їжі, її подання і так далі. Крім того, існувало ще майже 200 різних посад і чиновників, всі вони перейшли до Російської імперії. От, але цікавим є те, що крім них були ще друга, третя ланка і так далі. Крім цих мусульманських керівників, в місті була значна залога, всього нараховують близько, якщо 200 чиновників офіцерського і штаб-офіцерського звання, то всіх разом мусульманського, ну, військового контингенту, можна сказати, нараховують до 4 тисяч в Акермані. Всіх жителів приблизно 10 тисяч. Тобто на 6 тисяч інших етноконфесійних груп у нас припадає 4 тисячі османського гарнізону. Ну, в принципі, так само було і в інших фортецях. Трошки більше було в Бендерах, тому що Бендери були більшими і більш стратегічно значимим містом.
Інша група мусульманських військових – це татари-бішлеї. Вони жили навколо Акерманської фортеці, і вони несли військову службу, вони дорівнювалися яничарам. Але відмінність була в тому, що яничари не могли мати родину і не могли займатися господарством, а бішлеї – це якраз були ті люди, які були, ну, дорівнювалися яничарам, але мали господарство і мали родини. І третя частина ісламського світу, можна сказати, на цих територіях – це буджацькі татари та ногайці, які проживали в сільській місцевості. З ними якби окрема була розмова у російських військ. До речі, на переговори з буджацькими ногайцями їздив відомий нам письменник Іван Котляревський, який зміг умовити через перекладача чотирьох ногайських біїв перейти на бік Російської імперії. Він це все описав, як вони, власне, це зробили. Отже, оця вся мусульманська частина, а її, як ми бачимо, було набагато більше, ніж християнського населення на той момент, проводила політику, я написала, максимального сприяння. Тобто всі наші уявлення, можливо, ще з радянського часу про те, що мусульманське населення цього регіону, воно гнобило християн, воно не допускало те, що вони переходили, да, там, і так далі, воно не відповідає насправді дійсності. Тому що на прикладі фортеці Акерман можна говорити, якщо можна далі, можна говорити про те, ну, ви можете подивитися, як виглядають чиновники, це з 18 століття, на жаль, початку 19-го важко було знайти. От, якщо можна далі. Ну, це відомі, можливо, всім замальовки з відомої живописної Росії. Тобто це частина, в тому числі, яка була взята з Криму, нижня частина це кав'ярня. От, і якщо можна далі, це також мусульманські, це ногайські діти, ногайська жінка. От, ну і далі, в принципі, я думаю, що не особливо відрізнялися традиції цього іншого. Це мусульмани, власне, південно-балканського регіону, які теж були присутні на цих територіях, якщо можна далі. Ось, і, власне, інші групи населення, які проживали на цих територіях. Чому я кажу, що була політика максимального сприяння і взаємодії? Питання полягало не тільки в тому, що тільки християнське населення сплачувало податки, а це приносило певні гроші в казну, тобто в цю скарбницю, які вони збирали. Тобто в тому числі з християнського і іншого населення, яке проживало в місті. Можна сказати, що те населення, яке проживало В Форштаті вони створювали 10 так званих кварталів, махала. Да? Тобто і найбільш наповненими була ця вірменська махала, грецька махала. От, і можна говорити, що це махала, яка, наприклад, вірменська, це як місто майстрів. Там були представлені практично всі ремісничі спеціальності. Там був вірменський базар, там була своя церква зі своїми служниками. Тобто ніхто не може сказати, що ісламська оця громада, вона якось, можна сказати, щеміла, да, або переслідувала, власне, ми знаємо складні стосунки між турецькими представниками і вірменами. Ну, власне, це не той ще період, але тим не менш. Вірмени мали величезну потужну громаду. Там нараховувалось приблизно 150 родин, тільки родин, тобто не одиниць, да, не чоловіків, а родин. От, зі своїми служниками, своїми дітьми, жили вони складними родинами. І причому дослідження показує, що оці прізвища, які вірменські фіксуються в Акермані кінця XVIII століття, бо вони пишуть, що вони корінні жителі, вони записували себе як корінні жителі. От, власне, вони почували себе досить в великій безпеці. Якщо вони мали таку величезну громаду, махалу, то це говорить про те, що вони почували себе в безпеці. Мали свою церкву, вчителів, мали свою мову і прізвища до сих пір прослідковуються, які проживають в Акермані, ну, в Білгород-Дністровській хоча б. Тобто ця тяглість, вона є. Тобто ми можемо говорити, що режим максимального сприяння все ж таки проводився. І проводилося заохочення населення проживати на цих територіях, тобто заселення в тому числі. Грецька махала так само мала свою церкву, мала своїх вчителів грецької мови. Вона була трошки менша, але теж можна сказати, це були мали крамниці тютюну, крамниці кави і так далі. І всі могли, я зрозуміла, купувати. Значить, отже, крім них, ми можемо говорити, хто проживав: молдавська частина, українська, якщо можна далі. Цікавим є, звичайно, представники циганської громади. Їх було теж небагато, але вони були, вони проживали в місті достатньо легально і спокійно. До речі, молдавани також мали свою церкву. Є такі свідчення, що над пристанню існувала молдавська церква. Тобто ми не можемо зараз сказати, локалізувати її, не можемо сказати, яка це молдавська церква. Тобто вона православна, чи і туди ходили українці, і, можливо, ще хтось інший.
Це Стефан я побував.
Так, можливо, отже, і, звичайно, особлива або окремо стоїть іудейська громада.
За мусульманськими традиціями в містах не можна було мати євреям кагал, тобто вони не могли проживати общиною. Тобто офіційно, от як вірмени і греки, вони не могли декларувати свою махалу, вони не могли декларувати своє об'єднання. Але тим не менше, в Аккермані прослідковується приблизно, ну, до 50 родин євреїв. Равіна нема, тому що не можна було тримати равіна, але є різник. Різник – це в Кагалі друга людина за равіном. Ну, я не знаю, думаю, може, багато хто знає. І він виконує, коли равін відсутній, виконує функції різника. Його запрошували з Григоріополя або з іншого якогось міста, де проживала також єврейська там разом з вірменами громада. От, тим не менш, якщо, на що я хочу акцентувати увагу, якщо вони проживали в такій великій кількості, це говорить про те, що вони почували себе комфортно. Коли прийшла про українців можна говорити окремо, вони не всі проживали в місті, вони проживали окремо по Дністру, і там були цілі заводи. Польські мандрівники, які подорожували в цей період, говорять, що вони побували в українських, запорозьких тоді або козацьких поселеннях на заводах. Тобто вони рибалили і приносили цю рибу і та далі проживали, значить, в місті.
Рибацькі. Не рибацькі, рибалили.
Вони жили навколо Аккермана, там цілими селами, цілими поселеннями. От, і приходили туди, власне, не боячися того, що якесь мусульманське населення, ті ж бішлеї або хтось інший буде розорювати їх територію або розорювати їх завод. Тобто конкуренції було достатньо мало. От, і, звісно, чим закінчилася ця історія, можна сказати, взаємодії між цими етноконфесійними громадами і ісламською громадою цих міст. Російська імперія, яка зайшла в ці міста, як я вже сказала, в 1806-7 роках, а в Ізмаїл трошки пізніше, бо Ізмаїл було взято в 1809 році, вона зробила перепис, звідки ми знаємо всіх цих населень, ну, про все це населення, яке декларувало, яке корінне, яке не корінне населення. Не буду зараз наводити цифри, бо нема часу, зрозуміло. От. І всі ті, хто склали, тобто всі мусульманські жителі були поділені на дві категорії. Тобто ті військовополонені, які були взяті з зброєю в руках, вони були, ну, скажімо так, ув'язнені в окремі табори. Те населення, в тому числі керівництво Аккермана, Бендер, Кілії, які здалися, капітулювали, можна сказати, вони складали іншу частину військовополонених. Їх мали розселяти у внутрішні губернії тоді Російської імперії, сучасної України. Це Катеринославська губернія, Херсонська губернія, ногайці і татари Бішлеї мали були виселені на молочні води в Крим.
Мушу сказати, що переселення цього населення – це окремий епізод цих військовополонених мусульман. Це дійсно трагедія цих людей. Вони залишили повністю своє майно, будинки в цих містах і навколо них. Вони залишилися без нічого, абсолютно, тому що з собою взяти вони нічого не могли, крім худоби, яка з ними не дійшла на ті поселення. По дорозі їх розселяли разом з православними в будинках, навіть в козацьких поселеннях Руського козацького війська. І це, звичайно, була величезна трагедія. Вони не хотіли там жити, жінки не хотіли народжувати, їм мали, ну, православні жінки якось допомагати, бо таке становище, їм забороняли. Тобто це ціла дійсно сторінка такої величезної трагедії. Більшість цього населення, якщо не виїхала до Криму і не переселилися назад в Османську імперію, воно просто залишилося там і врешті загинула, померла від тих складних умов, в яких вони опинилися. Керівництво, до речі, було оселено в Одесі. Оці 200 осіб, про які я казала, Акерманської фортеці, Кілійської фортеці, вони залишилися в Одесі. Бендерський паша виїхав в Миколаїв. І там вони проживали достатньо непогано, їх фінансувала Російська імперія. Потім вони змогли або там залишитися, або виїхати в Османську імперію. Пізніше, після завершення війни, коли вже, власне, поставлені були всі крапки з військовополоненими. Ось такі взаємовідносини, можна сказати, були ісламської громади коротко, якщо коротко.
Ну, направду, ми знаємо це не з перепису, а ми знаємо це тому, що Олена Анатоліївна знайшла той перепис в архіві і ще повно документів поруч, да, до перепису, після перепису, в кількох архівах, наскільки я розумію, в Одеському, в архіві Акерманському, Ізмаїльському, да?
І ще повне до нього. Ні, в Одеському, Ізмаїльському і в Центральному військово-історичному архіві в Москві.
В Москві. Все це поєднала, написала книжку. Скажи, Олена Анатоліївна, тепер як книжка називається, там, де трошки більше. Вона вийшла українською і турецькою мовами.
Там, до речі, тільки про османські гарнізони. Там немає про інше населення, немає.
Да.
Так. Ми зараз готуємо.
І назву книжки.
Османські фортеці Буджака називається.
І тепер ми це знаємо. Тому що тут трошки є студентів-істориків, щоб вони не розуміли, що то так просто, Ctrl-V або копіпаст, і Вікіпедія вам все розкаже. Ні, Вікіпедія вам збреше.
До речі, оце дуже...
А для того, щоб так розказати, треба трошки попрацювати. І направду, ви ж розумієте, наскільки важка і складна є робота історика, тому що коли ти приходиш в архів, ти ж не можеш там сказати, дайте мені все, що у вас є про Акерманську фортецю.
Да, це Добре, що нічого не дадуть.
Ти маєш там трошки посидіти місяців для того, щоб намацати, де саме має бути інформація про акерманські архіви, в яких фондах, документах і далі, і витратити на це півжиття, да, півжиття, і потім у вас вийде доповідь.
Роки, так, роки. На 15 хвилин.
Ви вже їх перебрали.
Я перепрошую, я хочу акцентувати увагу на цю ілюстрацію. Це насправді фортеця Ізмаїл в кінці 18 століття. Я її взяла не випадково, тому що при спілкуванні, коли готували книгу, при спілкуванні з консулом турецьким офіцером Гані, дуже, дуже обізнана історик за фахом особа, я йому показала цю ілюстрацію, декілька ще. Він вибрав саме цю. Чому? Я кажу, ну це ж якби війна вже, російський іслам каже, а ісламський прапор ще стоїть. Тому ми візьмемо цю картину от на обкладинку, тому я її вибираю, якби коли ми говоримо про османські фортеці, османські гарнізони. Тобто, каже, ісламський прапор ще не забрали, він ще стоїть. Тому так, добре, дякую.
Я правильно зрозуміла, що друге видання, що буде друга книжка.
Я не знаю, чи це буде друга книжка, чи друге видання, ще час покаже, але якщо перша стосувалася тільки османської громади, то тепер це буде ще і громада, яка прожила разом з османами і мусульманами в місті, показані взаємовідносини між. Ну, я не знаю, як ми ще не знаю, чи це станеться. Це ми думаємо, так.
Творчі плани. Да, ми не будемо їх озвучувати, хай вони...
Так, дякую. Якщо є питання, будь ласка.
Да. Є питання? Питання.
Якщо питання, давайте перенесемо їх в автобус. Будете їхати по автобусу.
Да. Да, давайте, да, ми...
Да.
Так, правда, ніколи не буває, скажімо чесно, тому що нас захопить Стамбул і інші питання, але...
Да. І поки будемо їхати, бо я хочу надати слово нашій модераторці, щоб вона мала змогу виступити і мала час.
Да, дякую, дякую. Можна наступну презентацію, я дуже швидко спробую розказати те, що теж, сподіваюся, буде.